Шановні пасічники, всім доброго дня. Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Буквально два дні тому до мене звернувся військовий, наш колега, пасічник з Чернігівщини, який має сто сімей. Зараз пасіка на дочці, вона її тримає, ту пасіку, а він служить, захищає, служить в Зе Се У, захищає Україну, захищає не тільки Україну, захищає і вас, і мене, і всіх. І він звернувся за допомогою, бо їм дуже сильно потрібна допомога. І вже, каже, нема до кого звернутися, просто нема. Я, каже, не за себе прошу, прошу, нам дуже нам треба. Ось він зняв відео, подивіться, будь ласка, його.
Андрій, знаючи твою аудиторію у групах, в основному пасічники, я сам пасічник, на даний час старшина підрозділу аеророзвідки. Бачив, ти не раз допомагав хлопцям і хочу звернутися до тебе із, допомог... із проханням про допомогу.
Кот, что там?
У нас на даний час стоїмо під Вугледаром.
Маленько зараз піднімається.
Мавіки для роботи в день ще більш-менш є, а для ночної роботи у нас не вистачає пташок.
Зараз спутники ловлю. Давай, давай, включай трансляцию, бегом.
Ось працюємо таким дроном. Ну він
Сразу внимание, L двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь.
дуже-дуже неефективний.
Те края.
Тому хочемо звернутися до широкої аудиторії пасічників, допомогти нам у зборі на Mavic три T. Це дуже така для розвідки, це дуже хороша пташка. Тому якщо хто може, допоможіть, щоб нам було чим працювати і кошмарити ворога, наводити гарно цілі для артилерії, також для збросів, для всякого роду виконання бойових завдань. Прохання допомогти. п'ятнадцятий батальйон, п'ятдесят восьма бригада, аеророзвідка. Дякую.
Цього пасічника звати Наточій Петро Васильович. Це командир аеророзвідки. Зараз прочитаю. Аеророзвідка п'ятнадцятого батальйону, п'ятдесят восьма бригада, частина сорок п'ять тридцять два. Дуже їм потрібен цей дрон, понімаєте? Я розумію, він звернувся до мене, він сказав, що в нас днівні ще є, а ночні треба, бо ми, каже, сидимо в отому отій ямі, в отій копанці, чи де там, як воно, сидим, каже, як сліпі котенята, немає, каже, нічого не бачимо, що ті наступають, чи йдуть, чи що нам робити, взагалі нічого не бачимо. Сидимо і ждемо, коли ранок буде, щоб уже запустити той дрон, який бачив днем тільки. Дуже нужен їм ночний, в них був ночний раніше, але його збили. Зараз, каже, просять, нема кому допомогти, немає кому той. Цей дрон, я кажу, він дуже важ, дуже, дуже цей, для них дрон цей важливий. Я знаю, що це такі вони дуже цінні дрони, і коштує він нормально. Називається він ді джей ай Mavic три T Thermal.
Він коштує двісті п'ятдесят дві тисячі гривень. Це, я вважаю, що величезна сума грошей за такий дрончик, але він вночі показує, вони вночі можуть бачити. Тобто не сидітимуть в бліндажі, тому як оті кошенята і не бачать, і ждуть, чи той вже йде кацапник, чи не йде, блін, чи що той. Звернувся, каже, до тебе, знаю, що може пасічна спільнота, м, довіряю тобі, зробите ви збір, може получиться у вас. Каже, я бачив, і хлопці казали, що у вас виходить. Кажу, дивись, чоловіче добрий, я узнав, що це дійсно пасічник, це наш колега, я за нього все вже узнав. Мені позвонили люди, сказали, все той. <clears throat> Кажу, це дуже велика сума, кажу. Я, кажу, не волонтером не єсть. Я кажу, щас я попитаю в банку, що, в банка спитаю, монобанкові спитаю, щоб мене не заблокували, щоб то, щоб сьо. А тоді ж, якщо вийде, то. Він казав, я тобі надам бумажки всі, від військової частини, то все офіційно. Цей дрон дуже нужен, понімаєте, за нього казали за цей дрон, що дуже-дуже нужен він, понімаєте, тому що ночі, як сліпі котенята, а стоїть він величезний грошик, а ми і зарплату собираємо, і це, і все. Ну він же не собі просить. Це ж для всіх треба, для нас. Прошу вас, щоб ви підключились. Я ще в банк, я ще вам скажу, ще зв'язався з банком, що я не знімав два дні ролика. Я зв'язався з цим монобанком. Кажу, будь ласка, як мені зробити? І хлопцям вже допомогти треба, і те, і все. І вони ск- довго не відповідали, потім дали відповідь, що каже, надасиш нам в Viber оцю ж переписку, де я з монобанком переписуюсь, надасиш нам чеки, чек по покупці цього дрона, надасиш з військової частини бумажки, і надасиш, каже, відео оце, посилання на це, де ти збор закликав, і щоб там були непосередньо твої оці реквізити на оцю банку. Все, кажу, надам, треба допомогти, треба цей. Все. Коротше говоря, я хочу попросити у вас, щоб ви доп- долучилися до цього збору. Я відкриваю, непосередньо я збираю гроші, непосередньо гроші, я відповідаю за ці гроші. Монобанк, карточка це буде і банка. Ви будете бачити, коли ви платите гроші, ви бачите, скільки ще осталося набрати тої суми. Ви будете бачити, коли ми їх знімемо. Все чітко і ви бачите. Я знімаю гроші, я купляю дрон, я їм передаю, все офіційно, бумажки, все відчитуюсь перед банком до кожної копійки перед вами. І все, дуже треба. Я розумію, ми як на машини собирали з вами, ви помните, блін, що ви вчудили. Та ви, бляха, розорвали. Розорвали за два дні, блін, я не знаю, більше п'ятсот тисяч гривень. Ми купили дві машини.
Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини, де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?
Все, пока, Леш.
Перемога свята, перемога, свято миру, свободи
Що я розумію, що ви ще мед не здали, що, блін, багато в кого грошей немає, я це розумію. Ну, треба долучитися. Хто сто, двісті, п'ятдесят гривень, десять. Ну, нас багато, понімаєте? Ну, для одного, чи для двох, чи для десяти людей це неподйомна, це неподйомна частина грошей. Це дуже багато. Ну, я знаю, що ми їх соберемо, блін. Просто треба собрати. Звернувся до А В В сто, вони надають медогонку, кому треба медогоночка, це нержавейка бак, касети порошкова покраска, чотирьохрамочна оборотна. Вони надають цю медогонку, хтось хоче купити її, п'ять шістсот, я за п'ять шістсот її віддам. І я гроші теж в цю банку положу. Серега, Сергій, пульсавтоматик, постільник, пульсавтоматик, два електропривода надає, любі електропривода, вони ви їх купите, вони ж вам потрібні, і гроші теж ці підуть на цей, на, на збір на цей. І Меліса дев'яносто три, Сергій Лемішев. Воскотопка, ви її ще не бачили, я її ще не бачив, ну її вже хлопці забирають, там величезна воскотопка на двадцять чотири рамки буде, вона нова стоїть, я як бушну продам її, тому що я ж на ній протоплю раз. Вона приїхала, показати треба буде вам її, вісім тисяч гривень я її теж я в цю банку положу. Величезна подяка їм за це, що вони долучаються. Хочу звернутися до хоч моїх і конкурентів, але все одно це вони підтримують пасічників. І пасічні магазини, там любі, і Улій, і, і Вулик, і всі-всі-всі, хто, хто може долучитися. Ви знаєте, що гроші, я людина чесна, ніколи копійки, так мені треба відчитатися перед усіми. Все, просто треба допомогти. Улій Ін всегда допомагає, всегда я що, які не збори, він всегда, Саша закине. Ну, всегда, всегда було, що він допомагають. Хочу, щоб ви долучились, ви, хочу, щоб долучились до цих зборів пасічники та адміністратори всіх вайбер-груп. Непосередньо зробіть репост цього відео, або б хоча б оцей збір напишіть, не хочете відео, вставте хоча б реквізити, на що собираємо, що на дрон на цей Mavic три T, Термо, Viber, Facebook, адміністратори всіх груп. Блін, якщо ви всі цього не зробите, ну я сам не соберу, пойміть. У мене аудиторія то велика, ну якщо всі кучею, кучею всі. Розгроміть оту банку, блін. Розгроміть її нахер. Щоб зараз там гроші оті двісті п'ятдесят, що ми собрали і купили, бо їм уже надо, їм срочно нужен воно. Вони сидять як котенята сліпі, бляха, в отим, в отій ямі, блін. Хочу звернутися до тих людей, які будуть писати, хай Зеленський купе, а де оті півтора відсотка військового збору. Коротше, говоря, собирайтеся, їдьте замініть пацанов. Вони там сидять їм по полтора года вже, їх треба підмінити вже комусь. Потім їдьте і підмініть їх, посидьте неділю там, а потім подивимося, як ви будете балакати. Все, я думаю, що всі зрозуміли. Просто поїдьте неділю, посидіть, я договорюся за вас, хочете? А плюс абсолютно за любу людину. Хто хоче поїхати і підмінити, я договорюся. Без проблем. Там міста звільняються постійно. Без проблем договорюся. І оформляти даже не треба. Просто когось заберіть, а по дорозі, хай він посиде там, блядь. Просто поможіть, тому що нема вже кому допомогти. А якщо не ти, каже, або не ви, все, хана.
Фух, коротше, я не знаю, що. Ну, треба допомогти, да і все. Хлопцям треба допомогти. Пасічники сила. Я залишаю, по- залишаю зараз на відео, щоб банк побачив, що це, це реквізити оцієї карточки банка оцього. І також буде в описанні, і через, через ссылку ви можете переходити, поповняти. І в першому коментарі, і на Facebook загружу. Все, треба допомогти. Треба допомогти і шарахнути ту банку, бляха, зараз як влупить. Я розумію, що важко всім, але в окопах сидіть ще важче. Все. Слава З С У, слава пасічникам України, слава Україні, героям слава.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Вставай, милая, довольно спати.